У шостому завданні ми шукаємо парну функцію. Давайте почитаємо уважно слово парна, які асоціації. Парна функція, значить вона повинна бути парна. Якби це був графік, то ми б шукали функцію, яка симетрична відносно осі ОY. Прикладом такої функції є функція, квадратична функція парабола y дорівнює х квадраті. Але такої функції у нас немає, тому розглянемо те, що є. Але якщо б у вас було б таке завдання визначити по графікам, то ми б шукали, яка віддзеркалюється вздовж осі ОY. Але якщо у нас записані функції за допомогою формул, ми також знаємо таке правило. Якщо ми у нашій функції замість х підставимо мінус х, то функція повинна залишитись без змін, тобто мінус повинен зникнути за властивостями функції. Ну, наприклад, якщо ми розглянемо а, то у виразі y дорівнює 3 в степені 2 помножити на мінус х, ми отримаємо мінус 2х, і за властивостями степеневої функції цей мінус нікуди не зникає, тому це не наш варіант, нам це не підходить. Якщо в b, тут у нас тригонометрична функція, нагадаю вам, що серед тригонометричних функцій синус – це тангенс і котангенс, це не парна функція. Якщо ми підставимо замість х мінус, то у нас перед синусом з'явиться мінус, і нікуди він не зникне, тому це у нас також не наш варіант. Якщо у v замість х підставимо мінус, у нас буде мінус 3 на х, мінус нікуди не зникає, не наш варіант. А от варіант Г розглянемо. Якщо ми замість y, замість функції y дорівнює 2 в степені х четвертий підставимо мінус х, тобто 2 отримаємо мінус х в четвертому степені. Ми знаємо, що якщо ми підносимо до парної функції, то мінус зникає, і ми отримаємо функцію мінус 2 в х в степені 4. Дивіться, наша функція не змінилася, тому варіант Г – це наша парна функція. Ну і подивимося ще дещо, переконатися, що в нас точно визначилися. Якщо ми замість 2х підставимо замість х мінус, отримаємо мінус 2х. Мінус нікуди не зникає, функція змінюється, тому D – це теж не наш варіант. Запам'ятайте, парна функція або симетрична відносно осі ОY, або замість х, коли підставимо мінус, цей мінус зникає, функція залишається без змін. Ця функція називається парна. Серед тригонометричних треба запам'ятати парна тільки косинус. Синус функція не парна. Підписуйтесь, розбираємо НМТ разом.